Парижі. Ну і в Гельсінкі він був лише сьомим, ось завдяки тим невдалим стрибкам на два двадцять дев'ять. За спробами він, він економив спроби для того, щоб для того, щоб забезпечити потім собі результат, але не склалося тоді у Штефана Хольма, як і в усіх не склалося, крім нашого Юрія Кримаренка. Зараз на хвилин на п'ять забуваємо ми про стрибки у висоту і переходимо до битви поколінь і континентів, до бігу на тисячу п'ятсот метрів у чоловіків. Ось зараз нам представляють дуже влучних спортсменів, які тут є головними протагоністами, головними фаворитами. Бернар Лагат, представник Сполучених Штатів Америки, чемпіон світу. Рашид Рамзі, представник Брунея, колишній марокканець. І раніше нам показали Даніеля Кіпчорчира Комена, переможця трьох, чотирьох етапів Золотої ліги цього сезону, кенійця. Отже, чому битва поколінь? Тому що Кіпчорчир Комену лише двадцять один рік, він ще нічого не виграв, крім того, що класні результати показав, ну, Золоту лігу вигравав, серйозного нічого. Бернар Лагат багато що виграв, але йому бракує, бракує серйозних титулів. Зараз він лідером сезону є після перемоги в Берліні. Ну і Рашид Рамзі, представник середнього покоління, чемпіон світу чинний, свіжоспечений, причому дворазовий. Ну і Іван Гешко зараз другим він стартує. Це головне, це ми до цього, до цього все, все і вели. Ось битва континентів. Іван Гешко, якому не вдалося е, виграти чемпіонат світу, зате він був переможцем, е, переможцем на кількох е, стартах комерційних. Темп досить спокійний зараз. Крім них, кого ми ще відзначимо? Руї Сілва, бронзовий призер світового чемпіонату. Ну і Алекс Кіпчорчир, також ще один кенієць, теж двадцятиоднорічний, який Даніель Кіпчорчир Комен повів біг, за ним Руї Сілва. Бернар Лагат біжить поруч, буквально поруч із Іваном Гешко, Гешком, але зараз Лагат пере, пере, переходить ближче до е, чільної групи. Юрій Кримаренко тим часом е, виконує третю спробу на висоті два метри двадцять сантиметрів. Е, чинний чемпіон світу. Слава Богу, Є на, є на ньому, звичайно, лежить тягар відповідальності за результат після того, як він став чемпіоном світу. Звичайно, на нього особлива увага. Брак цієї уваги допоміг йому на, на чемпіонаті світу, звичайно, коли його всі недооцінювали. Нагадаю, принагідно спонсор трансляції світового легкоатлетичного фіналу на телеканалі «Мегаспорт», торгівельна марка «Біола». Найкращі спортсмени України здобувають свої перемоги разом з соками та мінеральними водами від «Біола». Тим часом десь там триває забіг на тисячу п'ятсот метрів. Сподіваємося, що нам його е, врешті-решт покажуть. Е, розтягнувся забіг, де Гешко. Гешко в задній групі, залишається коло до фінішу. Надзвичайно швидке коло, п'ятдесят п'ять секунд п'ятдесят дві сотих. Даніель Кіпчорчир Комен у своїх традиціях виривається вперед, задає темп, який тримати не може ніхто, включаючи, на жаль, і Івана Гешка. Бернар Лагат. І хто там, Руї Сілва відстав, Бернар Лагат і Даніель Кіпчорчир Комен. Ага, і Рашид Рамзі ще е, позаду. Остання, ага, ні, не перед, не остання ще стометрівка, ще е, і ще одне коло зараз буде. Е, Рашид е, Рамзі дістає разом із Бернардом Лагатом, дістають Кіпчорчира, рано він пішов е, у цей відрив, як то кажуть. Останнє коло і дуже зручна стратегічна позиція і у Рамзі, і у Лагата, і у і ще одного кенійця Алекса Кіпчорчира, який біжить позаду Івану Гешко. Для того, щоб претендувати на щось серйозне, вже зараз треба було перебудуватися, трошечки ближче підтягнутися до, до е, голови групи, що він, власне, і робить. Можливо, трошечки запізно починає фінішувати Іван Гешко своїм знаменитим фінішем. Все-таки зарано на дузі, але багата, велика була відстань. Рашид Рамзі вже позаду, але попереду ще двоє-троє спортсменів. Набігає з третьої доріжки Іван Гешко. Випереджає Бернарда Лагата і Даніеля Кіпчорчира Комена. Іван Гешко здобуває перемогу на світовому легкоатлетичному фіналі у Монако. Це найвища, я думаю, що перемога українського спорту, крім чемпіонства Юрія Кримаренко цього року. Іван Гешко, переможець світового легкоатлетичного фіналу в Монако. Блискучий фініш шаленої просто складності з третьої доріжки. Він з третьої позиції. Фактично він з, вибігав, випередив цілий загін кенійця, всю Африку. Подивіться, як набігав поруч ще один представник представник Кенії, але Представник Сполучених Штатів, перепрошую, Бернард Лагат, колишній представник Кенії з черговим рекордом світових легкоатлетичних фіналів. Українець із маленького містечка Кіцманів в Чернівецькій області Ivan Heshko здобуває блискучу перемогу. Спонсор трансляції світового легкоатлетичного фіналу на телеканалі «Мегаспорт» торгівельна марка «Віола». Найкращий